Друзі, всім привіт! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні ми будемо розмовляти із Ісітою Гайєю. Будемо розмовляти на тему, чому одним щастить, а іншим ні. Отож, аби не пропустити цей ефір, залишайтесь на нашому каналі, на цьому відео. Не забувайте коментувати, писати ваші запитання до наших спікерів і, звісно, підписуватись на наш канал, аби бути в курсі наступних виходів ефірів.
Пані Ісіто, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас надзвичайно бачити. Маєте чудовий сьогодні образ, як завжди. Приємно вас бачити такою сяючою. Це просто неймовірно. Пані Ісіто, вітаємо вас на нашому каналі.
Дякую, вітаю вас, Мар'яна.
Пані Ісіто, давайте сьогодні з вами поговоримо, заакцентуємо нашу увагу у першу чергу на матеріальному благополуччі будь-якої людини, чи то України, чи то людини взагалі з іншої країни. От, власне, чому так стається, що одні а, мають все, як то кажуть, їм припіднесли все на блюдечці, а інші повинні прикладати дуже велику кількість зусиль для того, аби мати а, щось, а іноді навіть і не виходить мати багато коштів і іншого матеріального задоволення.
Насправді все, що ми маємо в цьому світі, ми створюємо собі самі. І це велика ілюзія, і це велика неправда, що комусь щось припідносять, а комусь ні. Людина сама собі припідносить щось або ні. Якщо людина знаходиться в програмах жертви, якщо вона знаходиться в осудженні, вона осуджує успішних людей, вона засуджує своїх друзів, сусідів, сама себе. Якщо вона в негативній енергії, то, звичайно, вона буде мати негативні наслідки. А якщо людина розвивається, навчається, якщо вона щаслива в кожному моменті свого життя, Всесвіт буде підсилювати її щастя, відкривати їй фінансові можливості дуже легко. Тому справа взагалі не в фінансах, а у тому стані, в якому перебуває людина. Є таке слово «мої статки». Мої статки – це мій стан. Це насправді гроші – це відображення стану людини. Якщо людина в стані біди знаходиться, то вона буде бідною. Якщо в стані Бога, то вона буде багатою. Тому запитайте себе, в якому стані ви знаходитеся. Якщо ви в негативних енергіях, в осудженні, в критиці до себе, до інших, якщо ви знецінюєте те, що роблять інші люди, якщо ви знецінюєте те, що робите ви самі, Ви будете страждати, ви будете бідувати, ви будете в біді, ваша свідомість буде в біді. Якщо ви будете бачити божественний промисел в діях інших людей, в своїх діях, якщо ви будете цінувати себе і інших, ви завжди будете з Богом і ви завжди будете багаті.
Пані Ісіто, дякую вам за таке розтлумачення. А, власне, в нас звикли всі говорити про те, що всі люди, які мають кошти, вони корупціонери. Чи дійсно це так? І от, власне, корупціонерами народжуються чи стають? Тобто маю на увазі корупціонер. Це певна така місія якогось певного проходження життя, чи це просто вже набуте а, в суспільстві?
А, ну, насправді таке поняття, як корупція, як взяття грошей, яких ти не маєш брати, відбувається від страху. Це дуже глибокі програми страху, що в людини не буде грошей, що вона не зможе забезпечити себе, свою родину, а, їй страшно, і вона йде на корупційні дії, або вона відчуває себе нікчемною всередині, вона відчуває, що ця заробітна платня, яка в неї є, вона не може їй дати необхідний рівень життя, який хотілося б. І замість того, щоб змінити роботу, піти а, з цієї роботи, відкрити власний бізнес, який може забезпечити більш високий рівень життя, а людина починає використовувати такий інструмент, як корупція, брати гроші, а, робити неправомірні дії. І тим самим ось ці програми нікчемності і внутрішнього страху, вони посилюються. І нам потрібно працювати не з тим, щоб люди перестали брати гроші, перестали а, робити корупційні дії, а саме з програмами нікчемності і з програмами внутрішнього страху. Коли ми позбуваємося цих програм, коли ми можемо бути відкритими з собою, коли ми можемо розуміти, яка робота нам підходить, яка нам не підходить, в якій діяльності ми почуваємо себе щасливими, а в якій ні, коли ми можемо бути чесними з собою, відкритими до себе, ми обираємо правильний шлях і правильну діяльність, в якій вам не захочеться <laughs> бути корум-, корупційною одиницею і в якій ви зможете проявити свої істинні божественні здібності.
А таких людей очікує якесь покарання у майбутньому, якась карма і так далі?
Дивіться, коли ви робите негативну дію, сама дія і є покарання. Тобто в цей самий момент іде дуже сильне забруднення підсвідомості. І з такої забрудненої підсвідомості ви не зможете надалі проживати щасливе життя, тому що в цих людей поганий сон, і їхній внутрішній страх, що вон, що їх зловлять, що їх викриють, він посилюється. Тобто, дивіться, вони роблять цю дію із внутрішнього страху, але вони не виходять з нього, а ще більше посилюють. Потім ці люди починають жити вже на антидепресантах, вони звертаються до лікарів, вони починають фізично хворіти, в них починає здавати тіло, вони нервові, вони роздратовані, в них є гроші, але вони не можуть їх з радістю витратити, розумієте? Вони не можуть радіти цим грошам, тому що вони постійно перебувають в страху, що їх викриють, що їх зловлять, і це дуже страшне життя. Тобто цей вчинок і є покарання, і ось життя з такими грішми – це велика кара, тому що це життя в страху, це життя на пігулках, це постійне обертання, це постійні нерви і постійний стрес. І їхні системи, вони в якийсь момент не витримують, і ці люди починають важко хворіти.
Пані Ісіто, давайте також із вами розберемо питання, що ж таке щастя, істина щастя, в чому криється, як зрозуміти?
Щастя завжди знаходиться в вас, і воно взагалі ні від чого не залежить. Ви народилися, це вже щастя, ви існуєте, це щастя. Головне зрозуміти і побачити цінність поточного моменту. Ви можете перебувати тільки в тут і зараз. І де б ви не знаходилися, ця розмова, в який би день ви її не прослухали, для вас це буде момент тут і зараз. Так, ми записуємо це відео в один день, але для кожного глядача це буде його день, його тут і зараз. І ось це вміння розуміти цінність поточного моменту є щастя. Щастя – це не якась подія, це не якесь рішення, це не якась емоція. Це просто реальність поточного моменту і можливість розуміти, що я зараз існую. І, можливо, ви почуваєте себе зараз погано, можливо, ви хворі, можливо, ви на прогулянці, можливо, ви зараз з родиною, хтось на роботі. Але якщо ви зрозумієте, що ви існуєте в цьому моменті, це означає, що ви існуєте в кожному моменті, ви існуєте в кожному тілі, ви існуєте в кожній формі.
І кожна форма, яка присутня тут, на цій планеті, це форма єдиної свідомості. Коли ви тут і зараз, ви абсолютно чітко розумієте, що ви скрізь. Так, ваша поточна свідомість в цьому тілі, але ви є все, що є, і ви завжди існуєте, навіть якщо зникнуть всі форми, ви завжди існуєте і будете існувати. І це є щастя. Щастя – це просто можливість бути, можливість існувати.
Дякую вам, Ісіто. А чи народжуємося ми із певною якоюсь місією на планеті Земля?
Так, звичайно, ми народжуємося всі з одною місією для нас – це трансформація енергії. Ми великі маги, великі алхіміки, і ми вчимося трансформувати негативні енергії в позитивні. Ми вчимося у всьому бачити позитивний вихід. Ми вчимося проживати позитивні емоції і негативні перетворювати в позитивні. Це і є велика алхімія, велика трансформація. Ось хтось бере борошно, яйця і молоко і трансформує це все в смачний хліб. Хтось бере просто листок паперу, ручку і трансформує це в написання вірша або написання поеми. А хтось сідає за комп'ютер і створює віртуальну трансформацію і пише якусь цікаву програму для людей. Тобто кожен з нас – це алхімік, який прийшов вчитися і тренуватися в трансформації енергії в тому чи іншому спектрі нашого життя.
Ісіто, дякую вам. Рухаємось далі по запитаннях. Ми бачимо про те, що Україна дійсно переживає на сьогоднішній день етап трансформу-, трансформування, так як ви сказали, і ми бачимо в тому числі зміни по тому, що відбувається і а, на Росії. І от, власне, а, чи бачите ви вже на сьогоднішній день завершення війни? Можливо, щось змінилося і це пришвидшиться а, через події в Курській області?
Я бачу, що зараз всі події, які відбуваються в Україні і за її межами, вони допомагають Україні насправді і допомагають пройти цей урок і очищення для території України. І я бачу варіант завершення воєнного конфлікту до кінця року. Але ви маєте розуміти, що в нас є дуже багато мільйон реальностей. Така реальність існує зараз на тій гілці, де ми знаходимося, часу і простору, існує реальність завершення Все залежить від нашого стану, в якому стані ми перебуваємо. Якщо ми всередині в стані спокою, то всі події, вони будуть підтримувати наш стан спокою і розширювати. А якщо ми в стані жаху, в стані збентеження, то зовнішні події, вони будуть розширювати цей наш стан. Тому нам треба звертати увагу на себе і на свій внутрішній стан, і тоді зовнішні події також будуть змінюватися.
Що нам потрібно вже сьогодні робити для того, аби пришвидшити війну максимально, наскільки це можливо?
Нам не потрібно <laughs> пришвидшувати війну, нам треба а, просто очиститися від негативної енергії. Іноді нам достатньо зізнатися собі у своїй болі, зізнатися собі у тому, в чому нам неприємно зізнаватися. Нам треба вийняти з себе всю печаль. Ми можемо просто проговорити собі все, що нам наболіло наодинці. Ви можете сісти і просто записати, записати в зошит все, що вас болить. Найголовніше – це бути відкритим з собою, казати собі правду. Неважливо, чи ви це проговорите, чи ви це запишете в зошит, але вийміть цю негативну енергію з себе, зніміть цю біль з себе, промовте її, проплачте її і скиньте цю темряву. І коли ми всі зможемо скинути цю темряву, вона просто піде з нашої країни в один день.
Пані Ісіто, ну і, власне, з'явився новий вірус, який наразі а, активно просувається на території Латинської Америки. А чи є загроза для того, що він активно розпочне поширюватися по всій території, по всьому світу і, зокрема, зайде на територію України? Наскільки він безпечний?
Ну, дивіться, завжди поширювалися якісь віруси, і не тільки на території Америки, але й на інших територіях. І насправді будь-яка хвороба, будь-який вірус – це є вчитель, який вчить нас, допомагає нам зрозуміти наші власні цінності, зрозуміти себе, зупинитися, подумати над своїм життям і обрати вірний шлях. Тому все залежить тільки від нас. Якщо ви спроможні зупинитися, бути чесними з собою, обрати вірний шлях в своєму житті, вам не потрібен вірус, ви просто не будете хворіти. Якщо ви постійно, як білка, а, бігаєте по колу, вам не подобається ваша робота, вам не подобається особисте життя, вам не, вам не подобається взагалі, як ви живете, ваше оточення, якщо ви пригнічені, ви в депресії, то в цьому випадку вірус буде з вами працювати, як вчитель вас вчити допомагати, він вкладе вас в ліжко і дасть вам час подумати над своїм життям і над тим, що ви хочете змінити, щоб нарешті бути щасливими. І коли ви обираєте щастя, ви виліковуєтеся, тобто вчитель вже зробив свою роботу. Ви маєте зрозуміти, що все, абсолютно все, що існує на цій планеті, воно допомагає нам. Воно допомагає нашому духовному росту, воно допомагає відкрити наше серце, воно допомагає нам побачити істину про себе, про своє життя. Іноді це непроста істина, яка нам не завжди подобається, але ця істина відкриває нам очі і дає можливість жити наше ресурсне життя. Тому будь-яка хвороба, будь-яка важка подія – це наш вчитель, це наш помічник, який очищує, зцілює нас і допомагає нам.
Ісіто, більшість вірусів, які на сьогоднішній день існують, вони створені штучно, чи це більш як природні явища?
Це штучні віруси в основному.
А чому їх створюють? Яка мета те, що створюють віруси? Зменшити кількість населення чи щось інше?
Так, насправді це такий багатогранний механізм. По-перше, це можливість зменшити населення, але насправді є душі, в яких є запит виходу з реінкарнації, і для них такі віруси – це портал, це можливість а, вийти з втілення, коли задачі для душі в цій фізичній формі завершені. Тобто ми можемо дивитися з різних рівнів. З соціального рівня – це зменшення населення, з духовного рівня – це можливість перейти в іншу фізичну форму і продовжити реінкарнацію, але вже, а, можливо, на іншій планеті, на іншій мірності, в іншому житті. І я можу сказати, що існують планети, і я пам'ятаю життя на них, де все влаштовано абсолютно не так, як на Землі. І насправді життя на Землі – це великий урок, це велике таке випробування. І ми тут дуже сильно розділені з Творцем, і ми не розуміємо, хто ми. Але ось ці хвороби і ці віруси, насправді вони дуже сильно нас наближають до Творця, тому що коли людина хворіє, коли вона дуже сильно хворіє, вона починає молитися, вона починає думати про Бога, і вона повертається до себе. Тому вони всі нам допомагають. Але коли ми згадуємо а, життя на інших планетах, звичайно, ми сумуємо за домом.
Ісіта, також ще одне важливе питання – це портали, які будуть відкриватися впродовж цього року, до кінця цього року. А про останній портал, коли ми з вами розмовляли, ви сказали, що це буде восьмого серпня. Ми вже пережили цю дату, рухаємося далі з нею. Яких дат потрібно остерігатися і бути максимально сконцентрованим і уважним в ці дні?
Ну, насправді я не можу сказати, що ми маємо остерігатися. Скоріше, є дати, коли нам треба максимально розслабитися і слухати своє серце, об'єднуватися з енергією в своєму серці, бути відкритими в своєму серці. Тому що ці дати – це такі енергетичні вібраційні коди. І в ці дні на планету йде дуже багато енергії. І коли ми розслаблені, ми можемо легко її прийняти і ми можемо легко пройти нашу трансформацію і оновлення Д Н К. І, як правило, в такі дні портали відбуваються загрузки нових кодів на рівні нашої Д Н К структури. І ви помітили, що змінюється зовнішність людей, змінюються звички, а змінюються харчові звички, вам хочеться іншої їжі, у вас буде змінюватися оточення, якісь люди будуть виходити з вашого оточення, якісь дуже близькі душі будуть з'являтися, ви будете зустрічатися, відчувати дуже сильну духовну єдність з ними. І це така велика глибина відносин, яка буде з'являтися у вас. Дуже багато світла буде відкриватися. І я б радила в ці дати, ну ось шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте серпня, потім двадцять четверте серпня, це двадцять четверте нуль вісім дві тисячі двадцять четвертого, важлива дата. А дати у вересні будуть, це дев'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого, також важлива дата. Тобто таких дат їх буде багато до кінця року, але кожному з цих днів все буде залежати від вас, наскільки ви відкриті, наскільки ви спокійні, врівноважені, наскільки ви можете розслабитися і довіритися Богу, і довіритися тому, що Бог проведе вас.
Ну і на завершення, власне, як працюють портали?
Це досить цікаве питання, тому що останній портал восьме нуль восьме ми активували на Шрі-Ланці, і Ми всі фізично побачили, як світило сонечко, було дуже тихо, і в момент, коли ми почали медитувати і відкривати світовий портал для того, щоб на землю зайшла більш висока частота енергії, а почався дуже сильний вітер, всі це побачили, це було щось неймовірне, це було диво. І коли ми завершили медитацію, знову вітер зник і світило сонечко. Тому я можу сказати, що коли портали відкриваються, ви відчуваєте, що змінюється погода, змінюється енергія, щось змінюється всередині вас, і ви розумієте, що так, щось важливе увійшло в ваше життя.
Пані Ісіто, дуже вам дякую за ваші знання, які сьогодні ви розповіли та поділилися з нашими глядачами. Бережіть себе і залишаємося із вами на зв'язку до нових наших зустрічей в ефірі. Дякую вам.